Поздоровляю вас з святом прийняття присяги українському народові першим курсом Житомирського військового інституту.
Прийняття присяги для військовозобов'язаних завжди було однією з найхвилюючих моментів у житті, адже усі без винятку, окрім урочистості моменту, відчувають ще й велику відповідальність, яка віднині супроводжуватиме кожного впродовж усього життя. Близько двохсот курсантів дві тисячі п'ятнадцятого року набору вишикувалися на плацу військового інституту, аби голосно промовити одні з найважливіших слів свого життя.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Підтримати майбутніх офіцерів прийшли друзі, рідні та близькі.
Внучка Орловська Яночка зараз буде приймати присягу.
Донька приймає присягу Кравченко Анастасія Васильівна.
Мама Анастасії зі сльозами на очах слухає присягу доньки.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Каже, що незважаючи на те, що військовий обов'язок більше прерогатива чоловіків, втім жодного разу не відмовляла дівчину від її вибору служити народу України.
Жінка, мати, вона якби за родину, а нас держава Україна то є наша родина. Ми повинні її захистити.
Під час останніх подій в Україні військова служба набирає популярності серед дівчат. І рідні такий вибір поважають і всіляко підтримують.
Ні, не відмовляла. Її вибор. Її був вибор, вона собі вибрала свою професію. Ми теж всі раді. Стоїть мама, сестричка ще її, папа і ще бабушка. Ми всі за неї переживаємо і думаємо, що вона буде хорошо служити.
Привітати першокурсників з цією знаменною подією приїхали представники Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил України, державні і громадські діячі, представники духовенства. Військову присягу в інституті курсанти приймають вже не один рік. Втім, сьогоднішні урочистості для усіх є не просто офіційним заходом. сімдесят відсотків випускників та курсантів Житомирського військового інституту зараз виконують свій обов'язок перед батьківщиною в зоні проведення антитерористичної операції.
Вчорашні школярі стали захисниками вітчизни, які свідомо обрали свій шлях, які свідомо бажають присвятити своє життя такій важливій на сьогоднішній день і завжди в житті будь-якого народу, будь-якої держави однієї з самих важливих професій – професії захищати батьківщину.
Самі ж курсанти зізнаються, що поряд з хвилюванням відчувають і велику гордість та відповідальність за кожне промовлене під час присяги слово.
Таке піднесення і хвилювання.
Планую навчатися, вивчити військову професію, яку я для себе обрав. Ну і допомагати своїй державі, ніколи її не зрадити.
Урочисте складання присяги супроводжувалося українською піснею, святковим виступом духового оркестру інституту. Глядачам представили реконструкцію бою. А по закінченню майбутні офіцери військовим маршем завершили офіційну частину свята, після якого впродовж наступних п'яти років на них чекає навчання та військовий вишкіл.